Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
П'ятого марафоні «Незламна країна» маємо можливість наживо поговорити із військовослужбовцем Збройних сил України, молодшим сержантом, а раніше відомим харківським адвокатом Олег Головков з нами зараз на зв'язку. Мої вітання, пане Олеже.
Доброго дня.
Отже, ви відомий в Харкові і не тільки, напевно, дійсно, як успішний адвокат, але от тепер комвзвода. Від адвоката на цивілці до комвзвода у війні. А, власне, у війську ви з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Як швидко адаптувалися, ну і які нині ключові задачі маєте?
Швидко. Ну, я думаю, що взагалі-то психологічно ми з вами були готові до цього вже з чотирнадцятого року. Це було поступово таке відчуття того, що буде, буде. І я думаю, що якщо ми собі казали, що ні, може обійдеться та інше, інше, але ж кожен відчував, що так, це буде і потрібно готуватися. Сталося повномасштабне, повномасштабне вторгнення. Ну, оцінили кожний, де він буде найбільш ефективний, та пішли до воєнкоматів.
Які зараз задачі маєте безпосередньо, ну, як командир взводу? До речі, буквально, я наскільки зрозуміла, нещодавно призначення було.
Так, да, нещодавно поставили на цю посаду і навчати, навчати, готуватись, тому що є певні завдання, вони пов'язані як з обороною, так і е, з підготовкою до певних е, дій іншого характеру. Тому маємо напрямок, маємо позиції, готуємось, окопуємось, навчаємо людей.
Перший бій, якщо згадати, знову ж таки вивчала вашу біографію і попереднє інтерв'ю. Фактично, перший бій відбувся, щойно ви прийшли у військо, ну, буквально там мінімум часу було на те, щоб якось підготуватися до цього вже не тільки морально, але й буквально фізично. І цей бій буквально ледь не контактний був. Якщо порівнювати той перший бій і нинішні задачі, наскільки вони різняться?
Стало легше, тому що стало привичніше. Перший бій, так він відчувається, тому що це надмірне навантаження на організм, на псих-, на, на психіку, на, взагалі на твій стан. Е, вже після першого бою ти виходиш, ну, певним таким аксакалом, то відчуваєш, що так, десь були помилки, десь ти міг допрацювати та інше, інше. Тому зараз вже, безумовно, рік війни він взагалі-то чомусь навчив. І кожен день, кожен день, коли немає, скажімо так, є така можливість, витрачається на те, щоб навчатись, вдосконалюватись, готувати людей.
Тому я думаю, що зараз ми, якщо порівнювати нас, якими ми були у лютому, зараз ми набагато інші.
А знову ж таки, якщо згадати про рід діяльності до повномасштабного вторгнення, чи часто юридичний досвід стає в нагоді от нині у воєнних обставинах? Ну, приміром, чи звертаються побратими по якісь юридичні консультації з якимись питаннями?
Постійно. Я думаю, що є дві професії, які не мають можливості жодним чином просто відпочивати. Це лікарі та юристи. Всі звертаються, є питання, починаючи з брачно-сімейного законодавства, закінчуючи там соцвиплатами, відпустками, там чим, чим завгодно. Тому іноді так вже там, накопичиш певний перелік вопросів, записав певне відео, сказав, хлопці, там все є.
До речі, про відео дійсно, я особисто передивилася, але не впевнена, що багато людей дійсно знають ці нюанси, а, а знати потрібно, питання актуальне. У вас там з'явилося на вашому Фейсбуці роз'яснення щодо законодавства, пов'язаного з відпустками військовослужбовців для тих, хто не бачив. Можете розказати?
Так, безумовно. Справа в тому, що відповідно до чинного законодавства в нас з початком особливого періоду військового стану фактично було зупинено всі види відпусток, окрім там за сімейними обставинами. І перелік відпусток, вони бути, повинні бути поважними, перелік не виключний, але ж ти повинен підтвердити. Якщо ти одружуєшся, то, будь ласка, надай довідку про те, що ти одружуєшся. Якщо там якісь м- негативні обставини, да, там хвороба близької людини, смерть, вибачте, близької людини, або родина потрапила, там, стала жертвою пожежі, або іншого стихійного лиха. І якщо обставини потребують вашого перебуття, тобто повинно було доводити, що є обставини, які вимагають вашої присутності з родиною. Зараз законодавці, там довго цей фрагмент обговорювався в цей момент, і ось з двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року кожен військовослужбовець має право отримати частину щорічної відпустки. Чому частину? Тому що фактично йому нараховується тридцять днів відпустки за рік. Але ж під час військових дій ти отримаєш частину, тобто до десяти днів, не враховуючи ще час руху до місця проведення відпустки. Якщо Закарпаття, то там з Луганської області це буде майже два дні. Е, значить, і отримуєш цю відпустку один раз на рік. Єдине обмеження: е, в складі підрозділу повинно бути не менш ніж сімдесят відсотків складу. Таким чином, Ну, оці обмеження спрацьовують, все інше ні. Тому складаються вже графіки відпусток, подаються ці відпустки.
Угу.
І військовослужбовці мають право реалізувати своє право на, в тому числі на відпочинок. Це дуже важливо.
Відпу... Безумовно, безумовно. І от, власне, відпустка і ротація – це одне і те саме чи різні е, категорії?
Ні, я, мене мої близькі постійно питають, коли в тебе ротація, коли... Ну, ротація – це коли ви маєте можливість там тиждень, після тижнів в траншеї там побувати там два тижні в якомусь там житлі або інше, інше. Тобто відійшли з першої лінії там на другу, на третю лінію, відпочили і повернулись. Може, там ви можете бути там добу в траншеях, потім три-чотири дня відпочити. Тобто, скоріш всього, ну, справа в формулювання щодо ротації, воно більш придатне для, скажімо так, характеристики саме цих подій.
Угу.
Тобто зміну позиції на відпочинок. А відпустка – це так, відпустка, коли ви з роботи маєте можливість поїхати відпочивати.
Ну і перевантажитись, перезавантажитися – це теж дуже необхідно і з психологічної точки зору, а зокрема теж. Чому запитала про ротацію? Тому що більше на слуху, так би мовити, і в цьому контексті хочу вас запитати. В умовах воєнного стану рішення про ротацію ухвалюється винятково в командуванні, виходячи з обставин, чи теж є якісь нормативні документи, які визначають строки, кількість?
Фактично, ну, скажімо так, є певні нормативи, вони відпрацьовані вже фактично на першій лінії, в бойових чи підрозділах. І саме командири цих підрозділів вирішують, що в залежності від навантаження, в залежності від втоми хлопців, в залежності від того, які завдання вони виконували сьогодні, завтра та вчора, після, післязавтра, да, будуть виконувати. Тому е, воно не має формального регулювання, формального закріплення. Але ж командири, перш за все, є заінтересованими в тому, щоб підрозділ не вигорав, щоб підрозділ не втрачав боєздатності. Тому в залежності від навантаження і відбуваються ці ротації. Тобто хтось тиждень сидить, хтось місяць сидить, а хтось і за добу потребує відведення.
Ви знаєте, сьогодні парламент працював, ми мали поговорити із от представником парламенту в нашій студії, але, напевно, що зі зв'язком нам не дозволило це зробити. Тож запитаю про це у вас. Рада затвердила сьогоднішнім своїм рішенням порядок проходження військової служби для іноземців. А тепер це стосується, зокрема, і полку «Азов». Раніше тільки Збройні сили України, а тепер і а, полк «Азов», який належить до Нацгвардії. Чи встигли, можливо, це вже якось там почути, або, можливо, маєте думку свою щодо цього тепер вже закону, наскільки він необхідний і наскільки він правильний?
Цей закон вже вимагався, він, він вже запоздав. Справа в тому, що нам довелось попрацювати з хлопцями з іностранного легіону, і я скажу, що це досить і достойні хлопці. Вони роблять добрі справи, і вони є доволі ефективними. І кожному з них е, сміло можна пожимати руку і розраховувати в те, що якщо вони в тебе збоку, чи справа, чи зліва, то той фланг він є ну, надійно закритий. Тому необхідно було вже врегулювати е, ці обставини, і необхідно було вже якось надати тим, хто хоче е, офіційно проходити цю службу, вишкіл, хто хоче вкладати душу в цю країну. Справа в тому, що більшість цих хлопців є фактично просто патріотами України. Вони прийшли або боротись за правду, за справедливість, як вони її розуміють, або за країну, з якою їх пов'язують або батьки, або більш давні історичні корені, тому що ну, я спілкувався з цими хлопцями, ми багато спілкувалися, багато працювали разом, і я скажу, що поважні хлопці, велика їм дяка.
Ну от принаймні, як кажуть депутати, ті, які вже трішки розписують, що саме у цьому законопроєкті, відтепер ці хлопці матимуть, ну, по-перше, можливість легально перебувати в Україні, бо і це не було внормоване до останнього часу, а крім того, матимуть можливість спрощеної процедури отримання українського громадянства, а зважаючи на їх їхній внесок в нашу оборону, вони, безумовно, на нього заслуговують. Хочу вас, пане Олеже, запитати от про що. Знаю, що, власне, досвід стикання з війною ви маєте і до двадцять четвертого лютого, і чотирнадцятий рік, і п'ятнадцятий рік. Це воєнний досвід чи волонтерський досвід?
Це був переважно волонтерський досвід, і я не був ніколи частиною будь-якого підрозділу, тобто не перебував в рядах Збройних сил там, або інших.
Тобто ви були на, на боці волонтерів, а тепер ви на боці війська, якому допомагають волонтери. Як особисто вашому підрозділу, наскільки у вас налагоджені зв'язки із волонтерами, які першочергові потреби і наскільки швидко вони закриваються?
Потреби, я думаю, звичайні є всіх. Там є деякі, деякі моменти там великі щодо одягу, там шкарпетки, може, десь термобілизна. Е, і генератори, вітамінки, <laughs> те, що там із вкусняшок. Це, да.
Чи швидко закриваються ці запити? Ну, тобто логістика волонтерська налагоджена?
Так, логістика налагоджена, і в нас є багато друзів, і ми бачимо цей відклик з боку волонтерських організацій, з боку волонтерів, з боку окремих громадян, організацій, комерційних структур. Тобто є і відклик, є бажання допомагати і є бажання бути ефективними. І за це теж, ну, я скажу, що це заслуговує багато.
Безумовно. І ще, пане Олеже, власне, про те, що буде після перемоги. А після перемоги України Росія має платити за всі ті смерті, які принесла на нашу землю, за всі ті руйнування, за сам факт агресії. Чи встигаєте ви стежити за новинами, пов'язаними із притягненням Росії до відповідальності? Ну і які бачите перспективи відповіді конкретних персон за воєнні злочини і е, компенсації державою-агресоркою, власне, всіх тих збитків, які вона нанесла Україні, а це мільярди?
Да. Я скажу перше, я впевнений в тому, що політичне покарання і саме засудження дій держави, посадових осіб держави і взагалі-то структур, такої структури, як Російська Федерація, при підготовці до цієї війни, розв'язуванні війни, методи ведення війни і наслідки таких е, дій, вони будуть засуджені, це безумовно для мене. В той же час е, я маю певні перестороги щодо того, чи буде фактично Україні сплачено компенсацію. Тому що ми знаємо, що Германія після того, як союзники визначали щодо відповідальності Рейху за вчинені злочини, була позбавлена, в більшій частині їй було прощено ті репарації, які було присуджено. І в даному випадку, якщо Російська Федерація впаде на коліна, якщо Російська Федерація відчує роз, розвал економіки, руйнування її, то я думаю, що, на жаль, співтовариство світове більш буде годувати цю країну та відновлювати її, замість того, щоб отримувати з неї репарації. Бо якщо вона рухне, це буде досить незаможна держава, давайте так використовувати.
І ви вважаєте, угу.
Це мої перестороги.
І ви вважаєте, що, власне, після всього того, що сталося, вперше з часів Другої світової війни така масштабна агресія однієї країни на іншу і такий відкат у, ну, світового співтовариства, співтовариства може відбутися, тобто, умовно кажучи, простити?
Простити саме репарації, простити саме заборгованість грошову.
Угу.
Скоріш за все, будуть знайдені механізми, коли це світове співтовариство буде надавати Україні допомоги у відновленні, у поновленні того, що було зруйновано. В той же час я не впевнений, що Росія буде належним донором такої допомоги, джерелом такої допомоги. У зв'язку з тим, що я думаю, що там ні з чого буде брати. Вибачте за таку. Так, потрібно розробляти, потрібно пропонувати певні механізми, наприклад, там додаткове, значить, податкове навантаження на ті ж самі природні ресурси. Алмази, нафта, газ. Якщо на нього ставити певний акциз, і цей акциз в повному обсязі направляти на відновлення України або повернення боргів, то, пожалуйста. Ну, це вже справа за співтовариством, за спільною думкою. І думаю, що вчені повинно бути спочатку теоретичне обґрунтування, а потім вже юридичне обґрунтування таких шагів.
Ну, а ще у Росії є чимало активів за кордоном, і це теж може бути, власне, тим самим ресурсом для компенсації наших втрат від їхньої агресії, але це вже після перемоги, до якої ми рухаємося з кожним днем. І дякую вам надзвичайно за те, що ви є теж частиною цього руху до перемоги. Молодший сержант Збройних сил України Олег Головков сьогодні був з нами у марафоні «Незламна країна». Ще раз дякую вам.